Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
MVP Кубка України сезону 24-25, капітан Дніпра Станіслав Тимофеєнко. Станіславе, вітаю вас з перемогою. Чим цей трофей відрізняється від попередніх? Ви завоювали всі трофеї в історії Дніпра, які є взагалі у цієї команди. Сьогодні додали собі ще один. Чим цей один особливий порівняно з попередніми?
Та, мабуть, якщо я не помиляюсь, це шостий трофей, і ми, мабуть, рекордсмени, якщо я не помиляюсь, тому що президент перед фіналом чотирьох казав, що зараз у нас, у Будівельника і у Маріупольського Азовмаша було по 5 кубків. І цей кубок, мабуть, дуже особливий, тому що ми обігнали ці клуби. Ну, а так, дуже позитивні емоції. По-перше, що як багато експертів казали, що як можна проводити фінал у Дніпрі, тривоги постійні, але завдяки нашим, я хочу подякувати дійсно нашим Збройним силам, силам і ППО, і всім нашим захисникам і захисницям за те, що вони роблять таку працю і дають нам можливість грати у баскетбол, радувати вболівальників у такий важкий час. Особливо на протязі цього тижня наші ці кляті терористи, що вони творили в інших містах. Вчора у Запоріжжі ціла сім'я загинула, діти. Це дуже, дуже страшно, коли цих терористів гинуть діти. Але по грі я дуже пишаюся командою і всією нашою організацією, тому що у нас, як завжди, у нашому місті, у нашому залі все на вищому рівні пройшло, і ми виконали увесь план на гру, дотримувались те, що нам казав тренер. Не, ну, в деяких моментах розслаблялися, ну так, але вчасно змогли зібратися і, як завжди, показати гарну гру, подарували дуже гарні емоції нашим вболівальникам. І тепер потрібно це все на протязі півтора місяця закріпити це чемпіонством і зробимо своє діло на сезон.
Дякую. Головний тренер Дніпра Володимир Коваль. Тренер, ну, таке враження, що Рівне є доволі зручним суперником для Дніпра. От якось так історично складається, що матчі бувають важче, бувають легше, але завжди завершуються перемогами Дніпра. Чи так це насправді, на вашу думку?
Перемога не може бути легкою, тому що ми готуємося до неї, і хлопці роблять дуже великий об'єм роботи. Тому будь-яка перемога не може бути легкою, це велика праця на тренуваннях. Тому хлопці дуже гарно попрацювали і сьогодні вийшли та виконали всі завдання на гру, і тому такий результат. Я дуже дякую команді Рівне, що вони сьогодні по рахунку начебто велика різниця, але ж вони билися до кінця і змінювали системи захисту, і нам було дуже незручно, але ж хлопці, ми були до цього готові до всього, і тому ми з цим впоралися.
За першу половину Дніпро забив лише два дальніх кидки, за другу вже 11. Ви якось акцентувалися на цьому великій перерві?
Так, ми сказали в роздягальні, що треба кидати, ви заб'єте. Ну, у нас гарні, гарні шутери, і тому вони повинні кидати там, де <laughs> вони повинні кидати. І ми сказали, що треба це робити, ні в якому разі не дивіться на те, що там поганий був відсоток в першій половині.
Дякую. Головний тренер Рівного Денис Спиридонов, капітан команди Дмитро Тимощук. Дмитро, будь ласка, чому гра склалася саме таким чином для вашої команди?
Доброго дня. Хочу спочатку подякувати Збройним силам України за те, що дали змогу зіграти і зіграти цей матч, повноцінний матч, як ми і всі цього дуже хотіли. Ось, тому дякую їм велике за це. Вітаю Дніпро з кубком. Вони його сьогодні вибороли без питань. А стосовно нас, чому так сталося, не знаю. Ми довго готувались, добре розбирали, тренер підготовив нам план на гру і ніби були всі готові до гри, хотіли перемагати, їхали сюди за перемогою, але, можливо, хтось не зібрався, можливо, я не знаю. Не змогли ми реалізувати те, що хотіли. І не змогли ми зіграти в захисті так агресивно, як ми хотіли. Тому дали в першій четверті Дніпру відчути свою ігру, забити дуже багато легких очок, за рахунок чого і був такий відрив в очках. І все. Далі вже в великій перерві тренер підготував інший план на гру. Ми пробували, змінювали захист наш. Десь він працював, але знову ж таки дали відчути Дніпру свою гру, і Дніпро вже не збирався нам віддавати жодного легкого очка, давати нам брати. Тому так.
Дякую, Дмитро.
Тренер, ну, очевидно, що різниця в габаритах не в останню чергу так відіграла свою роль, особливо в першій половині, коли команди на двох, точніше, забили всього три дальніх спроби. Як можна було взагалі, як ви збиралися нівелювати цю перевагу Дніпра саме в передній лінії?
Доброго дня, дякую вам за ваші запитання. В першу чергу я хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, які дали нам змогу зіграти сьогоднішній матч. Я дякую нашим вболівальникам, які приїхали в Дніпро, які прийшли сьогодні на гру. Величезно вам дякую, ми вас чули за підтримку. На рахунок вашого запитання, у нас був чіткий план на гру. І коли ми притрималися його, у нас виходило і в захисті, і в нападі. Але я вже сказав гравцям роздягальні, не хочу тут <laughs> говорити про деякі речі тактичні. Тому ми будемо далі над цим працювати, над цими проблемами, тому що далі у нас є виїзд в Черкаси і є багато у нас роботи. Я хочу привітати Дніпро з заслуженою перемогою. Хороша гра була. Я думаю, вболівальникам дуже сподобалось. По-друге, я хочу подякувати своїм гравцям за те, що була навіть велика різниця. І все рівно вони бились, боролись, ми бились, боролись до останньої секунди. Тому нам треба ігру цю забувати і рухатись далі, далі плей-оффи, ще заключні ігри в чемпіонаті і плей-оффні ігри.
Ну, таке питання, знаєте, із розряду просто як творче, так, можливо, що було б, якщо? Що було б, якщо матч би фінал був би зіграний одразу після півфіналу? Можливо б тоді оцей великий відтинок між півфіналом і фіналом, майже 3 тижні, так, коли гравці весь час, я думаю, тримали в голові саме фінальний матч, і чи не вплинуло це якось ментально саме на те, що от прям 3 тижні ти постійно думаєш про цей самий поєдинок. Зрозуміло, що там були матчі чемпіонату, але й зрозуміло, що наприкінці березня це найважливіший був матч для вашої команди, для вашого клубу. В будь-якому випадку, як не крути, але боротьба за трофей, вона завжди є в пріоритеті порівняно із матчем регулярного сезону, звичайно. Як ви думаєте, чи оця коротка пауза між першим і другим матчем, якби це було день за днем, чи було б це краще для вашої команди?
Цікаве, звісно, цікаве запитання. Я не знаю, що вам відповісти. Колись мені мій перший тренер сказав, Ми також питали у нього, а якщо б ми побігли так, він мені казав, якщо бабушка була б дідушкою, то дідушка була б бабушкою. Гарне запитання, я не знаю. Я не знаю, як вам відповісти на це. Можливо, історія показала сьогодні, що, скоріш за все, нам було б набагато краще грати другий матч. Тому що фізично ми дуже добре підготовлені. І, тобто нам було б краще, тому у нас були деякі кращі нароботки на другий матч. А прийшов час, і команда Дніпро мала підготовку на деякі нові сети. Ну, зараз можна багато про що говорити.
Ну, зрозуміло, так, я ж це тому що говорив, що це таке більш дуже теоретично.
І є факт. Розумієте, є факт, є переможець, переможець Дніпро, все, а нам треба рухатись далі. Все. Тому я вам дякую, дякую за це свято. Було дуже класно, атмосфера крута. Завжди цікаво грати, коли багато вболівальників.
І мало тривог.
Це...
І мало тривог.
І мало треба. Сьогодні взагалі не було. Дякую Збройним силам.
Дякую вам.
Дякую вам.